Уродженка Криму, що тепер мешкає на Прикарпатті, заснувала в Коломиї крафтову майстерню із виготовлення олії. Її звати Мавіле Матич. Її родичі та й вона сама не називали себе кримськими татарами, а хиримли. Це східноєвропейський народ, що завжди мешкав на території Криму.
Моя бабушка говорила, що це ми називаємося Харимли. Татарами назвали їх е, Сталін, коли він, так сказати, обозвав. Знаєте, є таке: незваный гость хуже татарина. Их всех под одну гребенку, да, там в, степ, в степях жили татары, которые, у них такие миндалевидные глаза, они более такие, ну вот монголы. Вот. А моя бабушка, вона прибойська з Ялти. Вони називались харимли. У них корни, скіфи, греки.
Мавіле Матич створює олію холодного віджиму на своєму крафтовому виробництві. Наприклад, із двох кілограмів конопляних зернят за кілька годин завдяки дії гідравлічного пресу та іншого обладнання жінка отримує триста п'ятдесят грамів конопляної олії. Вона, до речі, напрочуд корисна та живильна для організму людини.
Висипаємо сюди зернятко. Іноді я його перемелюю, що якщо хочу швидше зробити олію, тому що, наприклад, льон і конопля, вона дуже туга. Там маленький процент виходу олії.
Та й звичайна соняшникова олія, яку виготовляє Мавіле, не така, до якої ми звикли. Загалом вона виготовляє тринадцять видів таких олій.
Олія робиться як у нас? Та олія, яка продається на базарі, вона робиться зі шнекових машин. Шнекові машини, вони железні, та вони мають, вони так крутяться, вони перетирають те зерно, вони нагріваються до вісімдесяти градусів. І ця, ця температура, вона знищує ці корисні речовини, да, амінокислоти, які нам потрібні. Тому олія має такий насичений, такий гіркий вкус.
Сировину для олій, окрім екзотичних продуктів, вирощують здебільшого на заході України. А ще Мавіле у своїй майстерні виготовляє різноманітні горіхові пасти, а також еко-косметику.
Зранку умились, побризгали на себе. І з вечора, з, з вечора теж. Це мило, таке пастообразне, називається бельті. Це я теж роблю з цієї олії, які, яка вона дуже така ніжна, але вона так натягує, вона очищає дуже класно шкіру.
Угу.
І прям робить такий ліфтинг-ефект. <laughs>
Окрім цього, Мавіле Матич проводить різноманітні екскурсії для дорослих і дітей. Тут вона розповідає про живильні властивості різних олій та демонструє процеси їх виготовлення. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».